Ну а далі будемо говорити про Вікіпедію. Трохи згодом почуєте чому. Найпопулярнішими статтями у двадцять четвертому році в українському розділі найбільшої онлайн-енциклопедії «Вікіпедія» були статті про головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Її переглянули понад один мільйон сто тисяч разів. Про це десятого січня повідомила громадська організація «Wikimedia Ukraine» на своєму сайті, проаналізувавши статистику українського розділу найбільшої онлайн-енциклопедії. Ну і сьогодні День Вікіпедії. Ми будемо говорити більше про її діяльність в Україні. До нашої розмови доєднується координатор програм громадської організації «Wikimedia Ukraine» Антон Процюк з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, вітаємо вас.
Вітаю.
І з Днем Вікіпедії вас.
Вітаю.
Я хотів запитати з приводу того, наскільки популярний цей ресурс серед українців зараз. Ви спостерігаєте високу активність на ресурсі і загалом зацікавленість українців дізнаватися про ті чи інші події або історичних осіб українців саме на цьому ресурсі?
А, так, Вікіпедія традиційно входить в топ п'ять, топ десять найпопулярніших веб-ресурсів як в Україні, так і у світі. Збирає мільярди переглядів, там лише україномовну Вікіпедію переглянули близько, точніше, понад мільярд разів загалом минулого року. Тому ми а, бачимо і розуміємо, що Вікіпедія – це популярний і актуальний ресурс для українців.
Це ми говоримо про україномовну Вікіпедію, так? Чи можемо ще говорити також і про російськомовну, і порівняти а, під час війни? Більше люди все-таки заглядають в україномовну чи російськомовну Вікіпедію?
В Україні приблизно порівну зараз україномовну і російськомовну читають. Це насправді прогрес, тому що до повномасштабної війни, а тим більше до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, значно більше людей з України читали російськомовну Вікіпедію, ніж україномовну. То зараз ця ситуація трошки, навіть не трошки, а суттєво покращилася і вирівнялася, але все одно приблизно порівну читають україномовну і російськомовну.
На вашу думку, це просто пов'язано з тим, що люди обирають через мову, чи тут більше суть тому, що достатня кількість або більша кількість статей, опублікованих і розписаних саме на російськомовній, російськомовному сегменті Вікіпедії?
Це хороше питання. Я думаю, що головна причина – це все-таки питання інтерфейсу, того, який, яка мова першою є в пошуку, тому що все-таки, все-таки основний трафік, основне джерело трафіку для Вікіпедії – це Google пошук, так, пошукові системи. Тому це, це важливий фактор того, на який мовний розділ переходять люди у Вікіпедії. І, звичайно, маємо також розуміти, що для якоїсь суттєвої частини українців все ще російською, російською мовою комфортніше, мабуть, говорити, сприймати інформацію, тому це теж фактор, який впливає.
Тобто тут справа ще й у браузері. Мова браузеру, яка налаштована у користувачів Вікіпедії. Можливо, зайвий раз нагадаємо, щоб змінили мову і покращили <laughs> статистику щодо україномовних сторінок. І нагадайте нашим глядачам, хто модерує загалом статті у Вікіпедії, хто перевіряє їх достовірність і наскільки можливим може бути втручання інших осіб, які зацікавлені у тому, щоб змінити її в той чи інший бік.
Загалом Вікіпедія наповнюється волонтерами, так, є велика волонтерська спільнота, це сотні чи тисячі людей в кожній країні, так, вони створюють і покращують статті, і вони ж і перевіряють статті. Тобто, наприклад, в україномовній Вікіпедії є близько п'ятдесяти адміністраторів, близько п'ятисот патрульних, це такі більш досвідчені волонтери і волонтерки, які підтримують якість Вікіпедії, які перевіряють інформацію. Звичайно, що оскільки Вікіпедія може відредагувати будь-хто, трапляються помилки, трапляються якісь проблематичні моменти, так, це варто розуміти. Варто розуміти, що коли ви читаєте Вікіпедію, не варто сліпо на сто відсотків довіряти всьому, варто ставитись критично до того, що ви читаєте, але це, в принципі, актуально не лише для Вікіпедії, а для будь-якого ресурсу, для соцмереж навіть більш, значно більшою мірою, ніж, ніж для Вікіпедії.
До речі, мій колега на початку згадав про найпопулярніші статті в україномовній Вікіпедії, серед них, зокрема, і стаття про а, пана Сирського. Чи ви вже намагалися зрозуміти, чому саме ця стаття стала найпопулярнішою? Можливо, а, була можливість проаналізувати також найпопулярніші статті в російськомовній Вікіпедії?
Хороше питання стосовно топу україномовної Вікіпедії. Я думаю, що це українці загалом приходять до Вікіпедії для того, щоб отримати контекст для якихось важливих новинних історій. Так, тобто, чому про Олександра Сирського? Тому що він, з одного боку, достатньо важлива і відома людина для України, так, головнокомандувач Збройних сил, ключова фігура, але з іншого боку, його лише в дві тисячі двадцять четвертому році призначили, тому багато людей про нього не знало раніше. Так, тому, тому вони прийшли до Вікіпедії почитати, почитати про трошки контексту про нього, про його біографію. Так, ми бачимо в списку Олександр Усик також на третьому місці, тому що теж людина, яка з одного боку важлива фігура для України і є в новинах, а з іншого боку, мабуть, далеко не всі про неї знають. Ірина Фаріон на восьмому місці і так далі. Тобто це, це такий важливий фактор. Я це навіть називаю так, умовно кажучи, найвідоміші невідомі люди в Україні. Так, люди, для яких потрібно, потрібно дізнатися трошки більше контексту. А на рейтинг російськомовної Вікіпедії я, якщо чесно, не дивився ще, тому тут не можу щось сказати зараз.
Дуже приємно було в рейтингу «Суспільне». Мені було особисто приємно бачити «Суспільне» у, пере... у переліку тих запитів. Ще хотів запитати з приводу українських волонтерів, які займаються редагуванням сторінок. Вони займаються редагуванням саме україномовних сторінок чи іншими мовами? Припустимо, англійською, але про події в Україні, про українських чи то посадовців, чи то особистостей, чи цим займаються і інші люди?
Загалом Вікіпедія поділяється за мовами, так, не за країнами, тому будь-хто, хто знає будь-яку мову, може долучатися до наповнення Вікіпедії тією чи іншою мовою. Так, звичайно, потрібно а, знати мову на достатньо гарному рівні, потрібно бути готовими дотримуватися правил, але якщо я знаю англійську, то я можу а, працювати також і в англомовній Вікіпедії, як на тему України, так і насправді не на тему України також. Так, як, умовно кажучи, я цікавлюся американською політикою, знаю англійську мову, я можу і про якогось американського високопосадовця доповнити інформацію в англомовній Вікіпедії, попри те, що я українець, який живе в Україні. Тому технічно така можливість є. Звичайно, що все-таки більше люди, більше люди фокусуються на україномовній Вікіпедії з таких очевидних причин, але і інші мовні розділи також також редагують, так, долучаються до їхнього покращення.
Пане Антоне, а от мене ще цікавить таке питання. А чи може якимось чином пропаганда потрапити в статті Вікіпедії? Для прикладу, чи можуть пропагандисти спробувати змінити україномовні статті? І чи можемо ми, наприклад, статті російськомовні, де є пропаганда, також змінити і додати там трохи більше правди?
Хороше питання. Ну, загалом на такому, на загальному рівні Вікіпедія дотримується нейтральної точки зору, так, видає, подає нейтральні факти. Ми розуміємо, що в російсько-українській війні нейтральні факти на стороні України, так, Росія є агресором, а Україна є невинною жертвою, і насправді російськомовна Вікіпедія також досить нейтрально і зважено викладає цю інформацію. Так, в російськомовній Вікіпедії не позиція російського уряду, так, не позиція Кремля, а насправді досить, досить нейтральна і, відповідно, і проукраїнська в, в певному контексті позиція. Тобто на такому широкому рівні Вікіпедія успішно бореться з пропагандою, але, звичайно, що на рівні індивідуальних статей можуть траплятися якісь помилки, можуть, може траплятися якась заангажована інформація, і чим, чим менш популярна ця стаття, тим більше шансів, що тим більше шансів, що десь, десь хтось щось не помітить і якийсь довший час протримається якась, якась помилкова подача. Але Вікіпедія постійно поступово покращується і, власне, будь-хто може долучитися до того, щоб зробити її кращою.
І от мені ще цікаво, ви, напевно, аналізуєте з року в рік, як змінюються оці рейтинги топ-статей, топ-місць, які, про які читають українці. Що ви побачили, що змінилося за останні три роки, які ви побачили тенденції?
Звичайно, з початку повномасштабного вторгнення найбільше люди цікавляться темою війни. В дві тисячі двадцять другому році однією з найпопулярніших статей була стаття про Олексія Арестовича, наприклад. Так, тобто це теж людина, яка з'явилася в інформаційному просторі, і всі намагалися зрозуміти, хто ж це, такий і трошечки дізнатися контексту. Тобто тематика війни дуже актуальна, але також є такі вічно зелені, умовно кажучи, теми, які завжди цікавлять українських читачів, а можливо, частково через те, що вони в шкільній програмі, а, умовно кажучи, стаття про Тараса Шевченка завжди в топ п'ять, стаття про Україну завжди в топ п'ять найпопулярніших. І загалом тренди найпопулярніших статей Вікіпедії відображають, що, що взагалі на думці українців. Так? Тобто деколи туди входять якісь моменти з популярної культури, якісь найпопулярніші фільми, серіали, ті ж спортсмени, той же Олександр Усик в дві тисячі двадцять четвертому році на третьому місці і так далі.
Пане Антоне, дуже дякуємо за роз'яснення і за вашу роботу всіх волонтерів, хто займається наповненням сторінок не тільки українською, а й на англомовних та російськомовних сторінках у Вікіпедії.
Дякую.
Дуже дякуємо. Антон Процюк, координатор програми громадської організації «Wikimedia Ukraine», був з нами на прямому зв'язку.